Вітаю! Сьогодні до вашої уваги комплект м'яких меблів, який складається з двох тримісних диванів у натуральній шкірі кольору темний антрацит. Це дуже стильні і зручні дивани, які можна використовувати як для сидіння, так і для горизонтального відпочинку. Висота посадки середня, не надто висока, спинки оптимальної висоти, на них зручно собі ліниво полежати і відпочити. Крім того, подушки забираються, диван можна використовувати для горизонтального відпочинку. І ще дуже цікава річ, кожна подушка оснащена знімними чохлами, застібочками, тобто їм легко відновити форму і привести диван в порядок. Хоча самі по собі дивани не розкладні, але, як бачите, з них можна легко зробити двохспальне ліжко. Всю поверхню цих меблів покриває високоякісна натуральна шкіра кольору темний антрацит. Вона дуже м'якенька, приємна на дотик і проста в користуванні. Зауважте, що ці меблі шкіряні по обидва боки і зі всіх сторін вони виглядають однаково красиво, тому їх легко можна ставити навіть посередині кімнати. Дивани досить високо припідняті над підлогою і стоять на високих металевих. Це зручно для прибирання і полегшує вентиляцію повітря. Дивани виготовлені в Німеччині на фабриці Segmuller. Розміри цих диванів 210 на 95 і 195 на 95 см. Ціна комплекту 900 євро і зараз зі знижкою продаємо всього за 850 євро за набір.